Побудова сильної армії, проведення реформ та перекриття кордону з Росією. Таких три основних кроки озвучив Павло Жебрівський під час прес-конференції у Житомирі. На його думку, саме виконання цих трьох завдань стане головним інструментом встановлення миру в Україні. У Україні насправді потрібен мир, але на моє переконання, от три речі, які потрібно зробити для того, щоб цей мир прийшов в Україну. Перше, безумовно, це перекриття кордону. Перекриття кордону це фактично зупинення поставок зброї і живої сили. Після того, як ОБСЄ є почне жорстке спостереження, можна заводити наші прикордонні війська. Друге завдання це все-таки потрібно будувати професійно справді армію. Резервісти можуть тільки зупинити на деякий час закрити оту проблему, яка існує. Воювати повинні насправді регулярні війська, підготовлені фахові, оснащені достатньо нормально. І третє питання це наведення порядку тут, як ми називаємо на великій Україні. Якщо ми не наведемо фактично лад у великій Україні, якщо ми не облаштуємо нормальне життя. То бажання повернутися назад в лоно єдиної країни не особливо буде виникати. За словами Павла Жибрівського, Україна потребує реформ. Втім, першими мають бути проведені реформи судової системи та правоохоронних органів. Насправді я чітко знаю, що нам в першу чергу, що потрібно зробити, це провести судову правоохоронну реформу. Якщо ми не проведемо реформу правоохоронних органів і судів, то жодні інші реформи не є дієздатними. Безумовно, потрібно говорити про економічну реформу, і тут можуть бути компроміси, тому що е, один Іван один план, два Івани три плани. Але те, що в принципі ці реформи можна проводити і знаходити якийсь компроміс, в принципі, потрібно. Павло Жебрівський також презентував власну книжку Жити по-людськи та розповів про несення служби в зоні АТО.